Вітаю! Це тлумачення чотирнадцятого дня. Якщо ви не бачили чотирнадцятого дня, то подивіться його обов'язково. А також подивіться попередні тринадцять днів. Любов до себе. Якщо людина зайшла далеко, біжучи за чужими стандартами, їй важко буде ось так просто взяти і полюбити себе. Як я можу себе полюбити, якщо я собі не подобаюсь? Це найчистіший збитковий потенціал, породжений підвищеною внутрішньою і зовнішньою важливістю. Зовнішня важливість полягає у тому, що встановлений кимось еталон являється для мене верхом ідеальності. Чи не занадто високо я ціную чужі достатки? Внутрішня важливість полягає у тому, що я примушую себе слідувати чужим стандартам. А хто сказав, що я гірший за них? Чи не занадто занижена моя самооцінка? Щоби полюбити себе, зіштовхніть з п'єдестала зовнішню важливість і перестаньте кланятись ідолам. Хто вам заважає створити свої власні стандарти? Нехай краще інші ганяються за вами, за вашими стандартами. Скиньте свою внутрішню важливість і відпустіть себе. Дозвольте собі розкіш мати недостатки. Переключіть фокус уваги на свої достатки. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. І до наступного дня.